Доброго дня, шановні підписники нашої групи. Хочу вам представити автомобіль Audi A6. Шкіряний салон, 98 рік, в ідеальному стані машинка. Проїхала практично більше тисячі кілометрів в ідеалі. Маємо ось такий салон. Шкіра зелена. Маємо пробіг оригінальний 134 370 кілометрів. Автомат, клімат-контроль, магнітолу, ну і так далі. От. Салончик просто в ідеалі. Проїхали ми, я ж казав, більше тисячі кілометрів і практично вже майже вдома трапилась біда. Трапилась біда, трапилась тяга, і ми змушені були заїхати на СТО, де нам культурно сказали, що полетів насос високого тиску ТНВД, і ми змушені його були замінити. Міняємо його за свій кошт. Тому це щодо згідно тих коментарів, щодо цін і так далі.